Привіт! Хочу розповісти коротку історію про те, як я став художником. Як кажуть психологи, все починається в дитинстві. Ну, в мене теж все почалося в дитинстві, хоча історія з малюванням почалася якраз не в дитинстві. В дитинстві мені всі казали, що мені не можна малювати, що мені навіть не можна торкатися фарб, не те, що щось там малювати. І, як кожна віруюча дитина, я повірив всі ці розповіді і в якийсь момент просто навіть не задумався про цього. Аж в один момент, коли мені було двадцять років, поїхав вчитися в Краків, і там доля мене звела з одним художником. <clears throat> Одного разу я щось малював олівцем на бумазі, а він побачив. Дивився, дивився, а потім сказав мені: ти пробував коли-небудь малювати фарбами? Я, я тоді засміявся і сказав, мені все життя кажуть, що мені не можна малювати фарбами, що мені навіть не можна торкатися фарб. Він сказав, ти спробуй. І я спробував. Пішов в магазин, купив фарби, полотно і спробував намалювати. Коли перша картина була готова, я її приніс до нього, показав йому, щоб він сказав, що він про це думає. Він подивився і сказав, дуже гарно, треба тільки трохи поправити. Трохи поправити означало, що її перемалювали повністю. Картина була повністю перемальована від початку і до кінця. Другий раз, коли я прийшов до цього художника, я прийшов до нього і спитав, як малювати руки. Як намалювати руку так, щоб вона була реалістична. Він взяв свою ладонь, показав мені і каже, бачиш, ось тут темне, ось тут світле. Я кажу, бачу. Він каже, так і малюй. Це фактично два уроки, які я отримав у своєму житті про малювання. Саме тому завжди люблю, пишаюся і захоплююсь людьми, які самі дійшли до того, щоб стати художниками. Пройшло вже багато часу, і з тих пір мої пригоди з фарбами, з мистецтвом розвинулися, пішло в різні шляхи. І в даний момент мої картини вже продаються в галереях, на аукціонах, знаходяться в приватних колекціях по всьому світі. Але саме цей початок, ця людина, яка в якийсь момент мені просто сказала, ти спробуй, змінила все. На самому початку, коли я малював, це були темперні фарби. Я боявся торкнутися олійних фарб, мені здалося щось тяжке, незрозуміле. Так продовжувалось років п'ять. Десь через п'ять років я перший раз рішився взяти в руки масляні фарби.
Взяв, спробував, намалював. Першою моєю картиною є скрипачка. Картина, яка до сьогодні висить в мене на стіні, нагадуючи мені про те, з чого все починалося. І в даний момент я хочу пробувати писати блог про мистецтво, але не про мистецтво в тому вигляді, в якому ми звикли. Коли береться картина, розповідається її історія, суть, якісь біографічні дані художника. А розповідати щось, що є часом цікаве, часом кумедне, часом незвичне. Щось, чого вчить мистецтво. Бо в дійсності мистецтво – це те, що творить людство. Мистецтво – це річ, яка нас формує і яка на нас впливає більше, ніж все інше.